Турбота про екологію рідної планети іноді може бути зовсім нескладною та доступною кожному. Про те, як утилізувати маленькі батарейки та робити цим велике добро, дивіться у наступному сюжеті.
Ось така маленька батарейка може забруднити до чотирьохсот літрів води або до двадцяти кубометрів ґрунту, якщо правильно її не утилізувати. У кожного вдома знайдеться близько десяти таких батарейок, але мало хто знає, що у Харкові є спеціальні пункти їх прийому. Екологи, які займаються збором відпрацьованих батарейок для подальшої переробки, переконані, що їх утилізація може стати привабливим і прибутковим бізнесом. Заводи і фірми з переробки уже з'явилися у Львові, Дніпропетровську та Києві. Найцінніше, що отримують на виході – метал літій.
Літій застосовується в хімічній промисловості, фармацевтичній. Це взагалі дуже важливий елемент, і ціни на нього весь час зростають. В Україні родовищ літію повноцінних власних немає. І переробляючи батарейки, навіть імпортні, ми можемо цей елемент в себе накопичувати. І це може бути прибутково дуже. Список пунктів прийому, який весь час оновлюється, є на сайті Об'єднання підприємців Харківської області «Слобожанщина» та на сайті «Друг природи».
Багато урн для збору батарейок було встановлено під впливом екологічних фестивалів «Екофан» та «Акумулятор». Наразі їх збором займаються і кінотеатри, і мистецькі галереї, і туристичні фірми, і університети, а нещодавно до акції пообіцяла долучитися одна крупна мобільна компанія.
Уже многие люди задумываются об этих вопросах. То есть если еще год-два назад э, все считали э, такое э, хобби довольно странным, уделом там м, э, немножко безумных экологов, но сейчас э, эта информация просачивается все дальше и дальше, люди задумываются все больше и больше. И сейчас не я уже ищу людей, которые интересуются тоже этой темой, которых беспокоит э, состояние окружающей среды, но они меня сами находят и спрашивают, а как же нам сделать то, то и то.
Екологи зазначають, що кожна людина самотужки може зібрати від п'яти до семи кілограмів батарейок за рік. І якби така теорія стала практикою, то справила б позитивний вплив на екологічну ситуацію в цілому. А тренінги, семінари і майстер-класи з екологічної тематики, які влаштовують громадські організації Харкова, дають позитивні результати. Коли коробочка буде заповнена, відпрацьовані батарейки відвезуть на утилізацію до Львова.